10 вересня 2022 року, Херсонщина. Дозрів персик під назвою Світ Багел. Інжирний персик американського походження. Плоди такі красиві, яскраво жовтого кольору, запашні, солодкі, соковиті. По вазі приблизно 120-150 грамів плоди. Значить, замітив по цьому сорту, що мало тут розтріскується. От максимально, що я знайшов. Невеличкі такі отвори, все. Сухі вони, от такі. Це великий плюс, тому що деякі сорти розтріскуються, що аж видно наскрізь. Зараз покажу на вісах його. Так, до речі, замітив, що зривається доволі непогано, не вириває шматок шкірки. От, бачите, зірвав, якби навіть не стараючись. Плоди цілі на місці відриву, бо є у деяких сортів проблема, що виривається з м'ясом і півдня, і сорти вже не товарні. Ось така вага плодів. Приблизно 150 грамів в середньому буде. 145, ну, 160. Думаю, ясно з вагою. В середньому 150 грамів. Доволі добра вага для інжирних. Не гіганти, як Planet Star, Planet Silver, Planet Jim, ну це якби крупний рахується. Така от м'якоть, кісточка відстає, але так, з трудом. Солодка м'якоть, така смак запам'ятовується. Не такий, як у літніх сортів, прямо перебор із цукром, а тут такий просто солодкий, з невеличкою кислиночкою, такий смачний персик. Соку багатенько. Показую сок. Багатенько соку. М'якоть не дуже прямо надмірно сочна, але сок, ну, тут відчуття, що його тут достатньо з надлишком. Значить, ну, тут жовтий колір мені якось запам'ятовується, він такий, начебто намальований, такий яскравий, такий, не змазаний, не, якби не темно-жовтий, а саме такий ярко-жовтий, як на малюнку. Так.
Окраска красива, звісно. Ну, такі вони на сонячному світлі ближче так до реального. Тому що в тіні воно трохи іскажається колір. Такий от Світ Багел, що перекладається солодкий бублик. На першу декаду вересня йде. Кому треба для конвеєра, враховуйте це. Якби я вважаю, що цей сорт має бути. Рекомендую його. В такі періоди якраз уже персик більш-менш відходить. Починаються вже більш такі самі пізні сорти. Ну, подобається мені цей сорт. Рекомендую. Так що можна садити його. І для ринку теж він, як технологічний, він простий. Нема ніяких заморочок з доглядом. Плюс зривається для інжирного легко. Так що от такий коротенький огляд по цьому сорту Світ Багел. До нових зустрічей, до нових обзорів. До побачення.